Дозвольте довести інформацію від поліції охорони, що з п'ятнадцятого вересня по тридцяте вересня поліція охорони буде проводити соціальну всеукраїнську акцію «Квартира під охорону». Квартира під охорону. Ця акція проводиться вже чотирнадцятий раз на території України. Мета цієї акції, одна із основних, основна мета – це профілактика квартирних крадіжок. На території Сумської області із п'ятдесяти процентів е, скоєних злочинів п'ятдесят відсотків, із ста процентів п'ятдесят відсотків займають е, крадіжки з помешкань громадян та об'єктів.
Значить, що стосується умов акції, значить, громадян, громадянам пропонується сплатити вартість охорони, охоронного обладнання безпосередньо, а монтажні та пусконалагоджені роботи е, з обладнання помешкання громадян сигналізації фахівцями підрозділів поліції охорони буде виконано за половину їх вартості. Ну, крім того, поліція охорони працює і в напрямку забезпечення соціального захисту учасників, значить, які приймали участь в операції на сході України. Для ці, для них безпосередньо, для членів родин загиблих учасників АТО, поліція охорони пропонує встановити охоронну сигналізацію в помешканнях з знижкою на сімдесят п'ять відсотків. Що це стосується безпосередньо монтажних, монтажних і пусконалагоджених робіт.
Система охоронно-пожежної сигналізації складається з охоронного приладу, пристрою для керування та сповіщувачів.
Значит, э, на сегодняшний день на территории Сумской области у нас находится два пульта централизованного спостереження. Один находится в місті Суми, другий находится в місті Шостка. О, і дванадцять груп затримання. дванадцять груп затримання. чотири у нас в місті Суми знаходиться, одна місто Шостка, місто Глухов, місто Кролевець, місто Конотоп, місто Ромни, місто Охтирка, місто Лебедин і місто Білопілля. Оце де знаходиться поліція охорони у цих містах, де ми можемо виїжджати на спрацювання сигналізації.
Що, хотілося б що ще доповнити. Значить, ну, надійні замки, е, грати на вікнах, е, наді-, двері е, є захистом житла громадян, але не наскільки надійним. Саме надійний на сьогоднішній день захист є це встановлення е, охоронної сигналізації в приміщеннях громадян.
Система охоронної сигналізації відразу фіксує появу злочинця і через декілька хвилин прибуде озброєний наряд поліції охорони до вашої оселі.
Е, сигналізація надає можливість е, в короткий термін е, при спрацюванні надати сигнал тривоги на пульти.
охорони і негайний виїзд груп затримання поліції охорони. На даний час це є один із е, надійних способів охорони ваших помешкань. М, І хотілося б доповнити ще е, таку інформацію, що, значить, е, е, на сьогоднішній день е, в поліції охорони діє кол-центр, е, працює він цілодобово. Е, От, і він дозволяє приймати ваші заявки. І е, за допомогою кол-центру ці заявки мають можливість в короткий термін бути відпрацьовані вже на містах е, безпосередньо підрозділом охорони.
Безкоштовні консультації з приводу обладнання охоронно-пожежною сигналізацією персонально вашого приміщення ви можете отримати в управлінні поліції охорони за адресою місто Суми, вулиця Сільська, тридцять шість або за телефоном Всеукраїнської інформаційної лінії.